Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні отримала ось таке повідомлення від своєї підписниці. Давайте подивимося, що нас взагалі чекає у цей період, квітень, травень, червень цього року, наче як хочуть запустити електронні гроші, і ходять слухи, що треба класти гривні наші в банк. Ось, що все буде оновлюватися. Давайте зараз подивимося, чи буде ця система зараз запущена. Вас попрошу, як завжди, підтримати це відео лайком, підписатися для збереження енергетичного балансу, а також підписуйтесь, підходьте у мій YouTube канал, тому що не зрозуміло, що далі буде з TikTok. Ось, буду за те вдячна. Давайте подивимося, чи буде запущена система електронних коштів так у найближчий час. Так, ну мені ідуть плани, ідуть перемовини, ідуть якесь спілкування. Ось, але дивіться, іде якийсь ще такий напружений, як наче конфлікт у цьому питанні. Далі мені йде карта очищення, тобто буде щось змінюватися, будемо ми від чогось звільнятися. І дуже ми накручуємо ситуацію. Тут ще йде карта, знаєте, депресивності. Ну, тобто це зрозуміло, тому що люди всі дуже переживають, дуже бояться. Чи запустять взагалі цю електронну систему? Дивіться, дуже багато емоцій йде і шанси є для запуску, але фактично я зараз не бачу цього. Дивіться, у найближчий час мені йде форс-мажор, розчарування. Ця карта показує, що ні. І тут ідуть ще невиправдані поки очікування по запуску. Тобто, а фоново, дивіться, йде конфлікт. Тобто, ще поки у цей період ось так перейти прям швидко, ні, я не бачу. Поки будуть, тут мені йдуть карти вибору, якісь розмови, перемовини, щось ще будуть вирішувати, щось ще будуть приймати. Не так це все швидко зараз можна зробити. Дуже багато треба ще до того докласти зусиль. І рухатися, наче до цієї мети вони як будуть, можливо, щось будуть обговорювати, підготовлювати, але ще поки ось зараз, у найближчі декілька місяців, я не бачу, щоб так це все швидко відбувалося.